Люди не хочуть сприймати інший контент, ніж про успішний успіх і щось ідеальне. Ну, весь контент, який транслюється, він не є абсолютно правдивим. Показати, що я їжджу на метро чи там на транспорті громадському, це соромно. І це не погано і не добре. Це просто те, як існує в інтернеті, і це нормально. Кожен е, транслює у своєму житті онлайн лише найкращі моменти життя або найкращі моменти дня. Я або веду е, блоги і роблю контент так, як подобається мені, або я взагалі його не роблю. Всім привіт! Мене звати Тома. Я веду свої блоги про лайфстайл, про реальне життя і частково про життя в Києві. І також я маркетологиня. І сьогодні у супер розслабленій лайтовій атмосфері, без певного сценарію, лише з виписаними нотатками, я хочу поговорити про важливу тему загалом для суспільства, про успішний успіх. Я працюю в маркетингу вже чотири роки, і мені здається, що це е, одна з таких сфер, де найбільше просто кишить ось цього успішного успіху, якихось ефемерних е, думок про великі заробітки, про великі можливості. І для людей, які не в маркетингу, да, люди, які є в маркетингу, здаються певним тригером і тим, що вони там чимось кращі, класніші, більше заробляють і таке інше. І це якби один з поінтів, чому я вирішила записати це відео. Але сьогодні я не буду виправдовувати маркетинг, розказувати, що тут все не так, і все насправді інакше, і ніхто тут багато не заробляє. Я не буду говорити про маркетинг як такий, я хочу загалом поговорити про ось цю проблему успішного успіху, чому ми тригеримось, чому я тригерилась, чому ми це споживаємо, чому ми не можемо перестати це споживати і, відповідно, розімкнути ось це коло, коли ми накручуємося, думаємо, що нас недостатньо, і все повторюється, повторюється заново через певні періоди. Коротенько, взагалі, чому я захотіла про це поговорити. Мене не бісить успішний успіх, мене не бісять люди, які це транслюють. Мені зараз, якщо чесно, ну, майже пофіг, та? Іноді ще накручуюсь, але загалом майже пофіг. Е, мені просто було дуже цікаво самій подумати про те, чому взагалі ось цей накрут, да, накручування себе, бісіння на когось досі відбувається. Чому ми ще в цьому живемо і звідки взагалі е, пішла така штука, що хтось кращий за нас, е, оця от, е, оце от відчуття недостатності себе, да, в моменті, е, постійний якийсь синдром самозванця, е, нерозуміння, несприйняття себе всерйоз, коротше, ці всі штуки. І я просто багато про це думала, рефлексувала, як зараз модно говорити, е, шукала якісь певні відповіді для себе, думала, як я можу від цього відсторонитися, тому що, ну, я не супергеройка, я не та людина, яка, типу, там не була, я була в цьому самонакручуванні, я була в постійному відчутті, що мене недостатньо, що я мало роблю, Що я в свої двадцять років не заробляю мільйон, і це проблема, що в мене нема квартири, а здається, що всі навколо супер класні, супер багаті, там, в них все супер, вони там кар'єри будують, все це, і я, типу, не така. Тому це одна з причин, чому я вирішила про це поговорити. А друге, що особливо зараз мені дуже часто трапляється на просторах інтернету, це якраз таки обговорення успішного успіху і ось ці пости про те, що людям дуже сильно набрид успішний успіх, ідеальне життя, все суперкласне, ні в кого немає проблем, і вони хочуть чогось іншого. Але парадокс в тому, що люди не хочуть сприймати інший контент, ніж про успішний успіх і щось ідеальне. Люди говорять про те, що їм це набридло, що вони не можуть це дивитися. Але такий контент збирає супер багато переглядів, загалом активності, залучення, охоплень. Такий контент збирає активно, дивлячись, як на нього реагують, і люди продовжують це споживати і хотіти якийсь інший контент, але взагалі не змінюють свою картинку. Мені здається, що загалом очікувати якоїсь реальної картинки від людей, які транслюють успішний успіх, чи там естетику, ідеальність, це провальна ідея, і потрібно просто якби змінювати свій mindset, змінювати свою бульбашку, те, що тебе оточує, і якби виходити взагалі з цього. Тему про те, чому люди досі споживають такий контент, хоча хочуть зовсім інше, можна розкривати просто годинами. Я в цьому відео точно її повністю не покрию, але я постараюсь це обговорити, якось про це прорефлексувати, розповісти свої думки і поділюсь, як же все-таки можна, можливо, не знаю, чи у вас це вийде, прийти до стану, коли вас нічого не тригерить. Для того, щоб ми з вами були on the same page, я хочу пояснити, що для мене означає успішний успіх і загалом, як я його для себе сприймаю, та щоб ми просто синхронізувались і були в однаковому контексті, аби не говорили про різні речі. Люди дуже багато чого транслюють, показують в інтернеті, контент різний, і ми про це ще поговоримо, але глобально я хочу сказати, що ну, весь контент, який транслюється, він не є абсолютно правдивим. Або він просто є вирваним з контексту. Ми не знаємо, що взагалі в реальності відбувається, які думки в людини, яка історія життя. Ми цього нічого не знаємо. Ми просто бачимо вирваний контент із контексту. Але контент, в якому є успішний успіх, для мене це про те, коли людина свідомо в цьому контенті змінює свою реальність, викручуючи її на щось, ну, умовно краще. Наприклад, людина може їхати на таксі, показують, що вона їде на вечерю, в ресторан, в неї все круто, життя вдалося, а на карточці мінус двадцять гривень, е, немає ніяких там заробітків, умовно, якийсь такий період затища. Але в сторіс вона каже, от я їду в ресторан святкувати те, що я закрила набір на свій там потік якогось навчання. І насправді я не засуджую такий контент. Типу, кожен може постити те, що він хоче, те, що йому подобається, те, що загалом е, людині хочеться.
Але мене цей контент взагалі не зачіпає до того моменту, поки люди, да, на цьому не починають якось заробляти, да, на цьому обмані. Хоча насправді тут теж особисто для мене дуже спірно, тому що якщо люди е, свідомо дивляться, а може не свідомо, цей контент і вирішують купувати щось цієї людини, ну, типу, тут уже їхні проблеми, їхній момент. Е, от, і це не проблема загального успішного успіху і тих людей, які його транслюють. Так от, коли людина уже на цьому контенті починає щось продавати, е, да, на викривленій своїй реальності, починає показувати, що тут можна бути ось таким, і я тобі це подарую, продам, купуй консультацію, там, а, купуй навчання, наставництво, ставай таким-то експертом, я тебе всьому навчу, в тебе теж буде такий лайфстайл. Вони якби цей лайфстайл продають, взагалі його не маючи, да, і приховуючи певні моменти. Не те, щоб всі люди мають цим ділитися, люди взагалі не діляться негативом практично, але це той момент, коли ти, ну, свідомо, да, обманюєш, викривляючи те, що є насправді. І дуже багато людей, що робить це несвідомо. Та, ці люди, вони нічого не продають, вони не є там експертами, інфоциганами і все інше, вони просто є як люди, які ведуть блог або показують частинки свого життя. І дуже часто люди можуть просто несвідомо приховувати певні моменти. Тому що показати, що у мене там залишилось двісті гривень до зарплати, це соромно. Або показати, що я приїхала в Карпати, але живу у звичайному старенькому будиночку, це соромно. Показати, що я їжджу на метро чи там на транспорті громадському, це соромно. Коротше, люди просто несвідомо викривляють теж своє життя. І аби не постити щось погане, щось, ну, погане, як вони це вважають, вони постять щось тільки хороше, несвідомо показуючи, що їхнє життя є лише таким. Чому я перестала тригеритися на це? Та просто тому, що я прийняла той факт, що в інтернеті, ну, не існує правдивого контенту взагалі. Це просто потрібно прийняти, зрозуміти і усвідомити, що будь-яка одиниця контенту, яка існує в інтернеті, вона вирвана з контексту, і ми не знаємо, ну, справжню, да, реальну картинку, що відбувається за камерою. І це не погано і не добре, це просто те, як існує в інтернеті, і це нормально. Просто ми чомусь ось цю нещасну фотку з Карпат, там якісь покупки, подарунки, бренди, фото з ресторану зі сніданку сприймаємо як те, що означає успіх, хоча це ним просто може не бути. Якась фотка з шоуруму, де людина приміряє одяг, може бути просто фоткою, і людина нічого не купує. Або вона купує, але одну річ. Або йде в інший шоурум і купує цю річ в два рази дешевше. Або людина перший раз за місяць вибралась взагалі в ресторан, щоб десь поснідати не вдома. Або людині випадково замість стандарту, як це іноді буває, приїхала там в уклоні бізнес-машина, і вона вирішила зняти таку гарну машину, як вона кудись їде на таксі. Це настільки все індивідуально, кожна історія є своя, і Мені, чесно, стало абсолютно все одно і абсолютно не цікаво додумувати якісь неправдиві історії в своїй голові до цих фоток. Типу, я не хочу на це витрачати час, і це насправді енергія і ресурс, який я витрачаю навіть на три секунди, дивлячись цю фотку і придумуючи, що ж там людина такого могла робити. Коли я розумію, що мій час мені дуже важливий і дуже дорогий, і я не хочу витрачати його якраз таки на ці додумування, і контекст може бути зовсім інший, я просто почала, ну, особисто для себе заспокоюватись. Ще я нещодавно подивилася відео одного креатора, де він мені просто нагадав одну фразу, яку я завжди розуміла і пам'ятала, але просто він мені підсвітив, що кожен транслює у своєму житті онлайн лише найкращі моменти життя або найкращі моменти дня. Як я вже казала, ментальність всього світу, вона про те, аби не показувати негатив, аби це приховати, тому що це нікому не цікаво, це соромно, мене будуть вважати лузером, неуспішним і таке інше. Тому якісь погані негативні моменти ми приховуємо. Цього зараз стало набагато більше, але в основному люди навіть рандомно у своїх сторіс, просто якщо це не якийсь там лайфстайл, експертний блог, а просто особистий аккаунт, де людина постить фотки, скоріше за все, вона буде постити найкращі фотки якихось найкращих моментів свого дня. І ми ж з вами самі робимо абсолютно так само. Ми абсолютно так само фоткаємо найкращі моменти нашого життя і в сторіс, в рілс, куди хочеш, постимо теж найкращі моменти життя. І в цьому насправді ну, немає проблеми. Ну, хочемо ми постити найкращі моменти свого життя. Та будь ласка, ну в чому проблема? Чому е, ми маємо тригеритися від цього контенту і ми не хочемо нікого тригерити цим контентом? Ми просто показуємо класні моменти свого життя, а якийсь негатив, якісь переживання, е, внутрішню тривожність, сльози ми не показуємо, тому що дуже часто це супер приватно, да? Ми не можемо вийти з цим публічно, тому що ми не хочемо зайвих запитань, це наші внутрішні штуки, дуже особисті, просто які не хочеться виносити на загал. І це нормально. Просто я нагадую і собі, і всім, що це абсолютно окей так жити і е, в онлайні показувати щось класне, а для себе залишати якісь такі погані моменти, і це теж нормально. В цьому немає нічого поганого. Просто маємо оце пам'ятати і не сприймати все те онлайн, що ми бачимо, як чисту копійку, як те, що це дійсно існує і у людини більше нічого в житті немає. Люди дуже хочуть реальності, хочуть неуспішного успіху, хочуть того, як є насправді в житті. Але що відбувається? Ніхто цей контент реальний настільки сильно не дивиться, як той контент про успішний успіх, про мільйони, про заробітки, про нову квартиру і таке інше. Тобто ось цей контент про ідеальне життя, все естетичне, або все суперкласне, або про супербагато грошей, він популярний, він не перестає бути таким. З'являється ще більше експертів, які на ось цьому вигаданому лайфстайлі продають свої продукти, і люди ще більше купують, і цих інфлюенсерів ще більше. Якраз таки те, що люди це дивляться, те, що Це є якийсь, ну, умовний попит, да, перегляди, охоплення, популярність. Інші експерти, оці успішні суперлюди, вони продовжують продукувати такий контент, і цей контент працює, він росте, і теж таке в собі замкнуте коло. Що робити з таким контентом, я не знаю, але я обираю для себе його не споживати, тому що мені не подобається, коли мене свідомо обманюють. Наприклад, я довгий час в Тіктоці вела блог про реальне життя, розповідала якісь свої переживання. Іноді я щось постила, не знаючи, як це сприймуть, тому що до цього, наприклад, в Тіктоці я таких тем не бачила, і мені було просто страшно, що це зараз не сприйметься, як взагалі про це подумають, може я взагалі одна таке переживаю, але в результаті виявлялося, що багато людей це переживають, просто ніхто про це не ділиться. І коли я почала транслювати контент такого типу, мені прийшло розуміння, що ну насправді дуже багато людей живе так, як я. Багато людей мають схожі проблеми, у багатьох є таке. От тоді вже в мене почало зароджуватися розуміння і думка, що ці всі картинки, які публікуються, це взагалі далеко від правди, це просто вирвані з контексту штуки. І тоді я вже почала для себе усвідомлювати, що, ну, мабуть, зі мною все окей, і, мабуть, все-таки мене є достатньо зараз. І, до речі, я роблю ось цей свій блог, поки що він на паузі, але робила не для того, аби бути якоюсь інакшою, аби е- виділитися, аби бути кращою, здаватися кращою. Я просто робила цей контент, тому що мені подобається такий формат, мені подобається говорити про реальність, мені не подобається брехати, мені не подобається от, шукати якісь неправдиві факти, якось все так змінювати, аби це виглядало, ну, якось краще. Тобто я або веду е, блоги і роблю контент так, як подобається мені, і з тою правдою, яку я хочу висвітлювати для себе, да, з тою реальністю, з звичайним простим життям, або я взагалі його не роблю, тому що жити в ось цьому постійному самообмані, а раніше, коли я робила певні сторіс, в мене був тільки блог в Instagram, дуже багато було самообману, такого несвідомого, і того, що я, наприклад, постила е, певні речі, навіть не розуміючи, що я, ну, типу, от породжую цей успішний успіх, да, там постила, що ой, багато роботи в такому, в такій запарі, але як же ж це класно, я так, не знаю, на flow такому йду, все виходить, все виходить. Що насправді в мене в голові? Тривожність, нерозуміння, як і що робити, а, якісь погані думки від того, що я нічого не встигаю. Ну, типу, знаєте, такий мес. Тут гарна картинка, тут в реальності просто якась жесть, яка відбувається зі мною, і я не знаю, що з цим робити. Ну, тобто я теж була ось такою а, несвідомою споживачкою контенту, яка потім абсолютно так само транслювала несвідомо ось цей от успішний успіх. Просто я ще тоді <laughs> нічого не продавала І не встигала якби це напарювати іншим людям. Але в багатьох могло скластися враження про мене, що я така супер класна, тоді я ще була ес ем емницею, в мене все таки виходить, а в них ні, і, мабуть, у мене є якийсь секрет, який я їм можу продати, ну, якби я це робила, за якісь там гроші і розказати, як же бути такою супер успішною і класною. І от якраз таки вже після блогу в Тіктоці я задумалась про те, чому ми вирішили, що наше життя таке, яке воно є, реальне, це не норма. Типу, чому нормою стало щось таке екстра, якого, в принципі, в житті, ну, мало, не завжди воно є. І навіть якісь моменти такого щастя, захоплення, радості від чогось, вони ж у нас теж є, але це не перманентне відчуття. Це якісь певні моменти, які ми теж фіксуємо, наприклад, на фото чи на відео, і потім це постимо. Але інші моменти в житті – це якісь внутрішні діалоги, конфлікти в житті, якісь проблеми, щось не так. Тобто ось ці щасливі моментики, їх насправді ну, не так і багато, да? Вони такі моментальні, коли ти думаєш, вау, я люблю своє життя, все класно, все супер, а через півгодини щось трапляється, і, ну, типу, всі думки, які були, все іде зовсім навпаки. Мені дуже подобається ось такий формат відео в Тіктоці чи в Рілсах, я не пам'ятаю, де я це бачила, коли е, люди просто прямо говорять про те, що там це не норма е, мати кожен день по сто троянд, це не норма е, ходити там у брендовому житті, це не є нормою е, їсти щодня у закладах. Тобто це певні виключення з правил, і це може бути, це є, це окей, просто це не є нормою для всіх, да? Це не лайфстайл усіх. Ну і для того, щоб розуміти, а що є взагалі нормою, да, типу як живуть інші люди, потрібно цікавитися життям інших людей і потрібно дивитися на них не через картинки онлайн, а в реальності. Мені здається, що це буде найкращим показником того, які взагалі є люди, що вони думають, як вони живуть, який у них лайфстайл в реальності, які в них є проблеми, переживання. Коли ми спілкуємося ось так от вживу і можемо поділитися певними штуками, це набагато цінніше, ніж той самий онлайн, і ми можемо для себе, ну, зрозуміти якусь певну норму. Ну, або, наприклад, дивитись більш реальні блоги, де висвітлюється просто звичайне життя, і менше споживати ось цього контенту, який нас тригерить, да, і от насторожує на те, що ми всі колективно ненавидимо успішний успіх. А ще краще усвідомити, що ми самі можемо обирати нашу бульбашку, змінювати її, впливати на той контент, який ми дивимось, обирати, що ми дивимось, і свідомо фільтрувати наші думки в той момент, коли ми це дивимось. Ось тут оце усвідомлення і свідомість – це ключові слова, мені здається, цього відео і того, як взагалі не сходити з розуму, коли ти бачиш ось ці всі історії успішного життя. Тому маленький підсумок цього відео: нас накручують не ті люди, які транслюють успішний успіх, А ми самі ж себе накручуємо, тому що ми не вміємо фільтрувати те, що ми сприймаємо і як ми це сприймаємо. Тому так згадуємо те, це, що я говорила, про те, що немає ніякої реальності в контенті, і це просто вирвано з контексту, що люди завжди транслюють лише найкращі моменти свого життя, і весь негатив і щось погане не прийнято у нас показувати. Те, що ми самі не змінюємо контент навколо нас, даємо життя ось цьому контенту про успішний успіх, про ідеальний лайфстайл, про продажі курсів, які змінять життя, не змінюємо насправді нашу ж картинку і не даємо шансу на життя, на те, щоб стати в тренді тому контенту, який є про реальне життя, про те, що нам відгукується, і про те, що нас не тригерить. І мої останні дві думки і такі маленькі поради, як взагалі менше тригеритися і менше накручуватися про те, що ти щось не встигаєш і щось не робиш там на свій вік. І перше, це реально спробувати фізично от, ловити свої думки і перекручувати їх на щось інше, або відганяти, не сприймати. Тобто більше усвідомленості в цьому і більше розуміння того, що такі думки і загалом ось таке накручування ми можемо легко відбити, просто поставивши блок на це і продовживши жити своє життя без сприйняття ось цього контенту, який ми бачимо, ну, тупо всерйоз. І друге, це замість ось цих от заздрощів умовних, так, схарення, накручування себе, можна просто подумати про людину класно, порадіти за людину, сформулювати в своїй голові ось таку думку того, що вау, вона молодець, вона щось зробила класне, вона цим поділилась, значить це значимий момент її життя, і нам потрібно це підтримати. І дуже часто я там можу написати якийсь комплімент або е, написати підтримку людині, да? Тобто виразити те, що я от відчуваю, що я формую у себе всередині, прямо їй. Це дуже допомагає залишатися на такій позитивній хвилі і, ну, реально заблокувати в собі ось ці думки про накручування, тому що ти одразу переключаєш, начебто, е, свій mindset, і із негативної якоїсь форми думки ти робиш щось класне і позитивне. І коли ви наступного разу побачите, що хтось поїхав в Карпати, та напишіть їм класного відпочинку, вау, дуже рада, що ти туди поїхала, теж дуже хочу і сподіваюся, що вийде, але ну прям рада за тебе. Або коли ви побачите фотку людини з квітами в руках, написати їй: Боже, яка ти гарна, дуже така сонячна, класна, ну, зробити комплімент людині. Або коли побачите щось про успіхи людини в кар'єрі, теж її привітати і написати слова підтримки. Коротше, бути більш позитивним, транслювати більше цього добра, тому що у нас його загалом в житті не так багато. І ну, коли ми самі свідомо це породжуємо, це породжує ще більше цього ж добра, ще більше класних емоцій і загалом є такою цепною реакцією, тому що Ми не знаємо, що насправді впливає на життя людини, є ось цей ефект метелика, і, можливо, якби ми не написали щось класне людині, щось би склалось інакше. Про це потрібно пам'ятати і завжди думати, що навіть такими маленькими штучками ми можемо і своє життя змінити, і на іншу людину класно повпливати. І ще останнє, що висвітлю, але я просто згадала про цей факт і подумала, да, блін, так воно і є, що навіть мій блог, я яка суперспокійна, яка розповідає про реальне життя, про лайфстайл, іноді про те, що в мене там не вистачає грошей, або що я відмовилась від заробітку, або я там змінила кар'єру, або в мене там немає багато догляду. Коротше, багато різних штук, що хтось може тригеритися навіть на мене, і це буде окей. А причин для тригеру може бути купа, тому що хтось подумає, блін, вона робить Ютуб, от вона така класна, успішна, вона там уже має тисячу підписників, а я, блін, нічого не можу зробити, я от не встигаю, мене недостатньо, блін, я погана людина, я нічого не встигаю, оце все погано. І це може бути навіть така накрутка. А я просто звичайна людина, <laughs> яка робить Ютуб, яка відкинула там якісь інші свої пріоритети, яка вкладає в це дуже багато часу, в якої свій контекст в голові, і яка взагалі не хоче нікого накрутити і хоче транслювати максимально багато реальності. Або, наприклад, у своєму блозі в інсті, де я показую якісь шматочки роботи, того, як це все відбувається. Хтось теж може накрутитися і подумати: ой, блін, вона така успішна, вона там працює вже в цій компанії, в такій там класній, відомій, ой, вони роблять такі класні штуки, ой, вона там вигадує такі речі, або вони там в команді роблять такі запуски, вау, мені до цього не дорости. Я в свої двадцять, мабуть, взагалі нічого не вартий, взагалі поганий спеціаліст і таке інше. От навіть коли я це говорю, в мене вже <laughs> просто всередині все зжимається, я відчуваю рівень цього накруту. Але ж насправді, який мій контекст? Я до цього декілька років працювала в маркетингу, пройшла різні етапи від якихось вигорань до того, щоб взагалі його покинути, змінила сферу, пройшла багато навчань, пройшла багато внутрішніх рефлексій. Коли ми щось запускаємо в команді, це взагалі дуже гнучкий процес, стільки всього відбувається. Щоб команда, компанія зробила цей вау-запуск, там взагалі всередині купа процесів, купа правок, переживань, хвилювань, чи вийде все так, як треба, а ще ж треба витратити купу ресурсу на те, щоб придумати цю ідею, щоб разом це все організувати, зробити, щоб кожен щось приніс. Коротше, купа процесів, і всі бачать ідеальну картинку вже в результаті, на якісь там відео для лончу або класний продукт, але ніхто не хоче подумати, що за цим може стояти не ідеальний процес, що ми не прокинулися з ідеєю в голові, що ми не позвонили там комусь, не зробили один дзвіночок і такий продукт у нас уже на руках, що це були там півроку, іноді більше, ніж півроку роботи над цим одним продуктом. І це реальна запара, яку ми прожили, яку ми витримали, залончили і сидимо дуже щасливі, тому що нарешті ми побачили результати своєї роботи, а хтось хариться і думає, що в них все супер ідеально. І глобальний підсумок відео в тому, що Та кожен може показувати себе таким, яким він хоче, показувати те, що він хоче, транслювати найкращі моменти чи найгірші, показувати реальність. І все одно люди з будь-якого контенту будуть тригеритись, і це нормально. Ми від цього нікуди не подінемось. Онлайн розвивається ще більше. Ми ще будемо більше в це занурюватися і про це думати, і накручуватись. Тому єдиний вихід – це додати більше усвідомленості у своє життя, змінити свій кут зору на соцмережі, на загалом той контент, який ви бачите і споживаєте, і на соціальне життя, яке вас оточує. Дякую всім, що були у цьому відео. Дякую всім дуже за підтримку, за ваші коментарі. Не забувайте залишати лайки і підписуватись, аби далі не загубитися. Бажаю вам гарного, усвідомленого дня без зайвих тригерів і до зустрічі у нових відео.